Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM. З вами Ганна, сучасна українська відьма і тарологиня. І хочеться в цьому відео на Таро розібрати детальніше тему відключень світла, зробити прогноз, покопати причини і все таке інше. Я робила коротенький шортс, коротенький, але цікавий, де я продивилась, як довго це, в принципі, буде тривати. І карти показали, що триватиме це ще дуже довго, але такі найважчі, найгірші місяці в цьому плані – це от найближчі пару місяців, а далі буде легше. Тобто вони будуть ставати менш тривалими, да? Рідше будуть, тобто будуть збільшуватись інтервали між відключеннями, то нехай так і буде. І ще для Тіктоку зняла відео на цю тему, але думаю, я його продублюю сюди на канал. От, можливо, навіть перед цим воно буде, то теж подивіться. Так, ну давайте почнемо з причин. Бо різне, да, говорять люди, різна інформація колобродить по інтернету. От головна причина того, що відбувається, що такі масові, такі довготривалі відключення світла відбуваються в Україні. Причина. <laughs> Якісь гроші на перспективу. Слухайте, ну не вийшло тут, вибачте, не називайте мене зрадофілкою, будь ласка, прошу. <laughs> Моя задача об'єктивно прочитати карти, але тут мені конкретно про заробіток як інвестиція на майбутнє. Якщо прочитати ці карти зовсім в позитив, то влада щось економить з перспективою, що потім вистачило. Можливо, й так. Але мені тут згадалися чутки, що влада нібито завела криптоферми і займається майнінгом. Що таке майнінг? Ну, це як це? Виробництво криптовалюти, да? Буквально. От не було, от ставиться програма, да, і робиться буквально з електроенергії, з нічого фактично криптовалюта. І в чому специфіка цього майнінгу? Що він жере дуже багато електроенергії, прям, ну, дуже багато, овер дофіга. От. І, можливо, вони вирішили наробити криптовалюти на майбутнє. Ну, тобто, я чому згадала про ці чутки, вибачте, бо вони дуже підходять під те, що вийшло, як інвестиція в майбутнє, тут буквально говорять. Матеріальна, грошова. Це мазь пентаклів все ж таки. Так, чи є вірною моя здогадка?
Ну, напевно, так, тільки кажуть, що я трохи згустила барви. Ну, п'ятірка мечів не карта ж обману. Просто кажуть, ти якось занадто емоційно читаєш. Ага, тоді запитаємо, вони це роблять як? Для країни чи просто для себе, для свого збагачення? Для країни, як не дивно. Ну, звісно, у нас не вкрадуть, не проживуть. <laughs> Всі розуміють, я думаю, рівень корупції в Україні, але тим не менш. От тому мені сказали, да, ти згущаєш барви, ти в негатив читаєш. О, ти читаєш правильно, але в негатив. В міру своїх емоцій, своєї <laughs> людської частини. Ну, я людина, що ж. Так от, справа в тому, що королевою кубків, ну, мені, в моїй системі значень Таро, мені королевою кубків часто показують Україну як сигніфікатор нашої країни, да, рідної, коханої України. От, і соборну душу країни мені так часто показують. Тому я думаю, тут говорять на благо країни, да? Можливо, там частково і вкрадуть, і собі збагатяться, але глобально вони перестраховуються в контексті майбутнього України. Напевно, криптовалюта прямо в найближчому майбутньому матиме велике значення і може стати щось по типу, стати в рівень з золотовалютним запасом країни. Країна зараз зрозуміло, що в міру ситуації влізе в борги, да, і вони як перестраховуються на майбутнє, роблять такі інвестиції. І частково через це, ну, це одна з вагомих причин, з якої ми сидимо без світла. А чому от прямо зараз, в цей момент часу, вхопилися робити цю криптовалюту? Або потім не буде можливості, сонячне затемнення. Або з якихось інших причин, от, а може просто скористалися моментами, що як, офіційно можуть зробити відключення через руйнацію, да, ТЕЦ і, ну, взагалі по Україні інфраструктури, да, як вдалий момент. Ніхто не побачить і ніхто на цьому не заакцентується. Ну, я навіть не буду питати, чому, бо зрозуміло, що люди цього не зрозуміють. Скажуть, блін, ми хочемо зі світлом бути, яка криптовалюта, ви що, бахнулись? Отак. Бо зараз це можна зробити під покровом таємниці, от як в темряві ніхто не побачить, да? Як це? Темнота, друг молодежи, <laughs> в темноті не видно рожи. Вибачте, от, типу такого, що в цій ситуації нікому й в голову не прийде, що це робиться, щоб криптовалюти наробити, і щоб це було як теж увійшло у валютні запаси країни, якось так. Які в майбутньому раз і знадобляться, і раз і курс гривні зміниться, гривня стане вагомою, дорогою за рахунок того, що буде підкріплена криптовалютою. Добре, це добре для країни загалом, те, що робиться, це для країни, от не для влади, яка там хоче збагатитись, а саме для України і українців на майбутнє це дійсно гарна ідея.
От знову показують, да, це гарна інвестиція на майбутнє. Я розумію, що купа людей подивиться це відео, скаже, що я crazy, зовсім бахнулись ці тарологи. Ну, вибачайте, що бачу, те я співаю. <laughs> Що вийшло, знову ж таки, моя задача максимально точно читати карти. І, звісно, я не програма, не машина, я можу десь помилятись, але тут так чітко все виходить, просто капець. От по лицарю Пентаклів, да, якраз це і правильно зараз зробити і відкласти на майбутнє. Що нам це дасть в майбутньому Україні, українцям? Ну, я тут вже читатиму в позитив, бо вже картина зрозуміла. Можливо, цікаве поєднання, да, двійка мечів і король пентаклів. Звільнить нас від якихось фінансових зобов'язань, кредиторів, від необхідності шукати собі добродетелей, благодійників. Ну, тут буквально не доведеться шукати папіка, да, собі, який вирішить нам наші фінансові матеріальні складнощі. От якось так відповідає колода. І від цього буде залежати наш статус у світі, наскільки нас будуть поважати, наскільки ми будемо як мати вагу в світовій політиці і так далі. Чи то ми будемо як підлеглі, да, в інших країн і залежні від них, чи ми будемо самостійні і навіть будемо самі задавати тренди. Ми ж всі розуміємо, що гроші керують світом, і в кого більше грошей, <laughs> той має владу. І це нам забезпечить на майбутнє якусь свою авторитарність і у світі, і взагалі, ну, як в країні. Ну, от якось так. От, щодо коли закінчиться, ну не скоро це закінчиться, але прям потерпіти, потерпіти місяць, максимум два залишилось. Я думаю, да, десь з серпня вже буде легше. Ну, максимум з вересня вже буде легше, це вже продивлялися, не будемо дублювати. То треба, що ж, треба потерпіти. Чи є тут якісь от змови, плюс до цього, да? Чи є якісь змови, тут закулісні інтриги, якісь договорняки там. Бо мені задавали питання, чи є тут якась змова з Росією. От щось таке тут є чи нема? Ні, тут не змова, тут Україна в цьому плані тримає руку на пульсі і як перебуває в обговоренні цього з іншими країнами. Просто, можливо, інші країни, ну, наші партнери, союзники, теж щось подібне роблять, але в них більші спроможності щодо електрики. Да? Вони можуть собі дозволити і майнити цю криптовалюту, і не залишати населення без світла. А у нас ситуація більш складна в міру руйнації інфраструктури. Да? Зрозуміло, що цей момент є, куди його подінеш. І, ну, тому нашим довелося навіть світло виключати для цього. От, і все це якось в конекті з іншими країнами, саме партнерськими, да, шістка мечів. Багато країн за кордоном роблять те ж саме і якось, коротше, злагоджено, злагоджено з іншими країнами, чи що.
І знову ж таки підсумок, да, по дну колоди, шістка пентаклів, що це питання грошей. Чи заробити бонусом щось зробити, чи ні. Отримати цей бонус на майбутнє, чи ні. І зараз вони, наприклад, нароблять крипти, яка там копійки вартує, а через 10 років одна одиниця буде коштувати мільйон, да? Як виріс той же самий біткоін, з чого він починався. Тут реально інвестиції прям грошові в майбутнє. Офігеть. Я в шоці. Звізда в шоці. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Пропонуйте свої теми для відео. Буду вдячна. Сподіваюсь, було цікаво. Можете віддячити мені вподобайкою, коментарем. Підписуйтесь, якщо цікаво. Всім рада. Дякую за увагу. Слава Україні! Най пребуде з вами сила. Пока-пока.